Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо MAC-адреси. Стандарти Ethernet відповідають за додавання MAC-адрес. Вона вказує на контроль доступу до медіа і є унікальним ідентифікатором, призначеним мережевою інтерфейсною карткою або НІК. Важливо відзначити, що на відміну від ай пі-адреси, яку можна змінити, MAC-адреси є фізичними адресами, закладені виробником, хоча її можна й підробити. Сама адреса складається з сорока восьми біт або шести байтів і може бути представлена у різному вигляді. Біт та байти є двійковими значеннями, де вісім біт утворюють байт. Адреса має два розділи. Перші двадцять чотири біти або три байти називаються організаційно унікальними ідентифікаторами, ідентифікуючи самого постачальника. Останні двадцять чотири біти – унікальне значення, призначене постачальником, що робить саму адресу унікальною. Існують три типи MAC-адрес – широкомовна, багатоадресна і одноадресна, або broadcast, multicast та unicast. Multicast багатоадресну ще називають груповою. Якщо конкретно, то пакет надсилається або всім хостам у мережі, або групі хостів, або одному хосту. Як я вже показував, існує кілька способів відображення MAC-адреси, які можуть відрізнятися в залежності від контексту. Зазвичай Linux або Apple відображають свої MAC-адреси у середньому форматі, де шість груп по дві цифри розділені дефісами. Microsoft, у свою чергу, використовує формат з трьома групами по чотири цифри і крапки між ними. Cisco відображає свої MAC-адреси також у форматі з трьома групами по чотири цифри. Уявіть, що у нас є чотири комп'ютери та комутатор. Коли комп'ютери спілкуються один з одним у локальній мережі, це зв'язок другого рівня моделі O S I, і для цього використовуються MAC-адреси. Однак, коли ми виходимо за межі нашої мережі, основною є ай пі-адреса для забезпечення доставки даних до призначення. Отже, можна розглядати MAC-адреси як локальний зв'язок, а ай пі-адреси як глобальний. Перед завершенням відео я покажу вам, як перевірити свою MAC-адресу на Windows. Просто відкрийте командний рядок або PowerShell та введіть ipconfig slash all, щоб переглянути налаштування інтерфейсу. Знайдіть його і не забувайте, що інтерфейсів може бути більше одного, якщо це бездротовий зв'язок. На Linux або Apple відкрийте термінал і введіть ifconfig. Все дуже просто. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.